З першого березня на вісім відсотків збільшились пенсії в Україні. Майже десять мільйонів пенсіонерів отримують підвищені виплати. На Вінниччині це чотириста тисяч людей, повідомила під час брифінгу Олена Корчака, начальниця Головного управління Пенсійного фонду у Вінницькій області. В середньому виплати зростуть на триста гривень, а середня пенсія в Україні становитиме п'ять тисяч сімсот сімнадцять гривень.
Коефіцієнт підвищення – це розрахункова величина. Він відповідає п'ятдесяти відсоткам показника зростання споживчих цін і п'ятдесяти відсотків зростання середньої заробітної плати по Україні, з якої сплачені внески за три останніх роки, яка застосовується при призначенні пенсії. І ці показники розраховуються на базі офіційних даних розвитку економіки. На їх визначення потрібен час. Тому десь в середині лютого вони визначаються, і з першого березня щороку проводиться індексація.